Міністерство охорони здоров'я України спростовує інформацію про нашестя смертельно небезпечних комах. Повідомленнями про напади на людей отруйних павуків нині рясніють телеграм-канали, які залякують розповідями про нібито випадки загибелі після укусів. Дослідники фейків з'ясували, що це чергова інформаційна атака на українців, яку запустила Росія. Як ворог створював лякачку про псевдонашестя павуків, Ельвіна Сейдбулаєва розбиралася.
Україну атакують отруйні павуки. Вже два летальні на цьому тижні.
В Україні населення почали кусати смертельні отруйні павуки.
Тарантули кишать у Київській області.
Ось такі заголовки раптом заполонили чимало українських телеграм-каналів. Попереджають про масові напади на людей, отруйних павуків і навіть летальні випадки. У МОЗі запевняють, ні про яке нашестя комах не йдеться.
Єдиний випадок – укус павука каракурта в Одеській області. Постраждалий наразі отримує необхідну допомогу в лікарні і його стан стабільний.
А слід цих фейкових повідомлень про павуків, виявляється, тягнеться з Росії. В Центрі протидії дезінформації кажуть, ворожі ресурси навіть пояснення цьому псевдонашестю знайшли своє в російських традиціях, звісно.
Окремі ворожі ресурси навіть пов'язують нашестя павуків із роботою американських біолабораторій. Центр верифікував інформацію в Міністерстві охорони здоров'я. За їхніми даними, про масові звернення по меддопомогу у зв'язку з укусами не йдеться.
Вчені кажуть, спека і справді нині активізувала павуків, а їх в Україні понад 1000 видів.
Більшість павуків наших, що в Україні, вони за розмірами дуже маленькі, вони просто фізично не здатні прокусити шкіру людини.
Але є і ті, які вкусити все ж можуть.
Це каракурт класичний, от кокони, якщо от кокон, між іншим, це більш явна ознака того, що це каракурт, це звичайний наш тарантул.
Тарантул – найбільший павук в українській фауні, і в Україні він був завжди. На нього можна натрапити в полі, на пасовище, узбіччя доріг. Укус тарантула схожий на укус бджоли, а от каракурт в 50 разів отруйніший. Це справді небезпечний павук. Саме такий і вкусив чоловіка на Одещині, бо живуть ці комахи у південних регіонах України.
Це білок, а будь-який білок наш організм сканує, коли він потрапляє, починає виробляти антитіла і нейтралізувати. Але у каракурта він дуже швидко розчиняється в крові. Отрута починає швидко розповсюджуватися і вже діє вона і на нервову систему, і на кровоносну.
Перші симптоми укуса павука – це біль, потім з'являється почервоніння на тілі. В жодному разі місце подраження не можна розчісувати, адже так отрута йде в кров і розноситься організмом.
Перше, це треба Ту частину, це частіше за все рука. Продезінфікувати якоюсь чи серветочкою, ну можна вода, мило, і покласти стерильну пов'язку. І все-таки надалі йти до лікаря і пити воду.
Кожного літа павуки все ж кусають людей, але літальних випадків через це в останні роки в Україні не фіксували. До того ж, павуки ніколи не нападають першими без причин. Людям просто потрібно перевіряти взуття або іграшки після прогулянки, бо саме туди у спеку заповзають небезпечні комахи. Ельвіна Судбулаєва, Роман Грамельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.